Доброго ранку, мої шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 24 вересня. Дивимося такі питання. Ну, тут мені написала жіночка одна. Так. Люди благають Бога, моляться, просять. І паралельно гонять монахів, священників, фабрикують проти них справи про зраду. Це мені так написали. Чи не затягується війна в Україні від цих дій? Від цих дій нашого народу? Ну, вона написала, як раніше. Палили церкви наші предки. Палили церкви там, запрещали. Ну, і все такое. Чи оце зараз теж от ці гонення священників, монахів, проти них справи про зраду? Чи затягується війна в связи с этим в Україні? Чи затягується війна в связи с этим? Решение проблемы. Приятно. Не, это фантазии. Нет. Не, отрицательный ответ. Это фантазии и отрицательный ответ. Не в связи с этим. Затягується війна. Війна затягується, ми вже дивилися, тому що це бізнес людям, бізнес. Гроші великі. От і затягують. Так, от таке ще питання написали. После взрыва в Крыму, санаторий вот этот Форос, да? Это, сказали, що погиб Сальдо, мер Херсона Сальдо. Це правда, що він погиб? Сальдо, як його, Володимир чи як його звати? Сальдо. Чи правда, що він погиб у Криму в связи с этим взрывом? Чи погиб Сальдо? Да, это неправда. Не, все карты говорят ні. Обман. Укриє, скрывается. Скрывается. Карта отъезда ось перевернута и как укрытие скрывается где-то. Не-не-не-не-не-не. Не. Не, это неправда. Нічого не бачу і близько. Ні. Він десь уїхав.
Це неправда, а там не знаю. Я не читала, не знаю, що там за нього. Так, хорошо. Далі питання. Україна має погодитись на домовленості щодо врегулювання війни. Чи піде на ці умови Україна, які там виставляють по територіям? Чи піде на ці умови заради миру врегулювання війни? Подвешено пока. Ну, конечно, заморилися. Чи піде Україна? Растрата энергии. Давит. Болезненно давит по территориям. Чи піде Україна? Ні, там щось по-другому. Решение императора і щось по-новому, по-другому. Переход в другое состояние. Это, к этому идут. Сейчас пока подвешена перша карта. Это все. Всі оці, все це питання, оце, воно поки подвешено. Тут трудне сражение йде. Давка сильна. Ну, пока пусті. Пусто. Чи піде Україна? Дуже сложно і дуже давят. Оправданное подозрение. Неуверенность. Ну, вот такое решение. Ну, пока на перекрестке. Сомнение, сомнение, недоверие, сомнение. Тут решение императора, конечно, хорошее предзнаменование. Трудное сражение и болезненное. И пока все подвешено. И на раздорожье. Тут что-то по-новому буде, якось по-новому. Бедственно, прям бедственна ситуация. Тиск великий, чрезмерный энтузиазм. Ну, говорят, буде по справедливости. Удачный случай буде по справедливости. Равновесие. Положительный результат по справедливости. Ну да, щось по-новому, якось по-новому буде. Оті умови не так. Щось буде по-новому. И более-менее по справедливости, и положительный результат. Щось нове, щось по-новому. Ну, я би сказала, що ні. На ці умови Україна не піде. Що то там Донбас отдать? І що він там ще хоче? Крим, Донбас. Ще там щось хоче. Ну, ми це читали вже, ці умови, дивилися. Так, понятно, ці питання подивилися. Далі. Понаписувала так вкратце. Так, ну що, який результат зустрічі Зеленського і Трампа для України?
Щось вони вирішили по припиненню вогню, в конце-то концов. От, зустріч вчора була, да? Зеленського і Трампа. Який результат? Щось вирішили по припиненню вогню в Україні? По завершенню цикла ось. Ну, ще спекуляція йде. Ще спекуляція. Торги. Все под контролем. Все вообще кошмар. Хаос. Ще хаос і спекуляція. Нічого вони не вирішили. Ну, от тут ось завершення цикла і удача чувствуется, гибкость мысли. Тиранія велика йде, конечно. І разлад, разлад, болезненный разлад, разногласия і спекуляція. Ще не до чого не дійшли. Ще не до чого конкретно не дійшли. От по завершенню цикла іде спекуляція. Ось дивіться, завершення цикла, перша карта. І тут іде спекуляція, торги. Ще торги. І давка, болезненная тирания і давка. І хаос отакий. Отакий хаос іще. Ні до чого ще не добалакались. Ну, оце після цієї зустрічі чи буде надалі в ближайшее время Зеленський, Путін, Трамп зустріч? Чи вже в конце концов состоїться? До чогось домовились? От следующая зустріч Зеленський, Путін, Трамп. Буде отак в ближайшее время? Ну, тут опять показують карта порабощения и такая борьба, борьба, тиск и завышенные требования. Так? Тут говорять, що чи состоится ж все-таки, ну, должна. Должна состояться спокойное состояние. Жіночка якась ще помогає. Опять, опять жінка. И хорошие новости. Вот эти три карты говорят, да. Вот это порабощение, тирания и борьба, воно мечами машуть. Понимаете? Як заставля, заставля, тирания велика, порабощение. Вообще разногласие. Чи состоится?
Ну, все перемены. Тут така давка йде, такий тиск, печаль, депрессия, порабощение. Тут и подлость, эгоизм, подлость. Ну вот перемены, хорошие новости и перемены, колесница. И сейчас дальше еще пару карт кину. Ну вот вседозволенность, тирания, понимаете? Вседозволенность. Под тиском. Опять жінка. Облегчение страданий, помощь высших сил. Нужен отдых. Нужен уже. Ну, прям критична ситуация и подвешена пока. Решение короля. Важный выбор, важное решение. Решение принято. Успех. Но вот эти вот карты говорят, что да, должна состояться. Следующая зустріч должна состояться. Сейчас на три карты ще кину. Чи в ближайшем ось время, ближайшее зустрінуться Зеленський, Путін, Трамп? Все ж таки зустрінуться на три карти, да чи ні? Трусость, неуверенность і щось в ближайший отрицательный ответ. Щось ще дуже подвешено і разногласия, і заставляє, але щось отрицательный ответ. Пока в ближайшее время щось я не бачу. А вообще вона буде, ця зустріч? Или без цього буде завершення? Вообще вона состоится, эта зустріч Зеленського, Путіна, Трампа? Ну да. Да, все под контролем. Выгодная сделка, решение императора. Состоится, ну, значит, трошки, може, пізніше. Удаве, наверное, удавят. Так, хорошо. Чи правда, що Росія починає переселення людей з ДНР до Сибіру? Чи правда це таке? Що Росія переселює людей до Сибіру? ДНР. Да. Неправильное действие, да. Ух ты, да. Четко да. Корабль в дальние страны. Так, це правда. Так, отаке питання. Чи правда, що Данія приймає біженців, навіть якщо був під захистом в другій країні? Чи це правда, що приймає Данія біженців зараз ось? Так.
Та тут щось поодиноко. Подвешено і поодиноко що-то. Ну да, приймає, але не багато, я би сказала. Ну да, помощь іде і солнышко, удача, ясное видение. Так. Ну, от отшельники, карта одинока, як поодинокі такі. Прям щоб масово приймала. Таке не бачу. Так. Польща предупредила Росію, да? Насчет дронів. Що якщо ще раз там залетить, или зіб'ють, или это, що буде ответ. Відповідь буде. І щоб потім не жалувалися і не говорили, що ви цього не чули. Буде відповідь, от якщо залетить. Звісно, залетить. Хто там несоблюдение данного слова везде. Чи буде відповідь Польщі росіянам, якщо залетить от дрон? Конечно. Конечно, буде. Буде. І надежно. За эту подлость. За вот эту лисицю, що оце воно лізе. Оце лізе воно. Буде відповідь. Отаке рішення прийнято. Так. Так, ну там наші щось гатять Крим, усердно гатять. Удари по Криму. Що чекає Крим? Що надалі чекає Крим? Ну, там порабощение, ось перша карта порабощения. Решают по этому вот порабощению, по этой оккупации. Ось рішають, рішають. Що чекає Крим? Там ще удари будуть. Карта страхи і удари. Прильоти. Тиранія. Тиранія, прильоти. Печаль, депресія. Там ще прильоти. Прильоти. Так. Переход в другое состояние. Ух ты, там и драки, и прилеты, и тирания. Крим. Удари, прильоти. І що чекає? Вообще разрушение Крим. Тирания, удари, прильоти. Он карта драки, прильоти. І хаос, разрушение. Ну як там? Додому надо? Додому?
Хороші новості й додому. Крим, там ще удари і разрушення. Сильні. Ну, повернеться Крим в Україну. Чи повернеться Крим вообще? Я не говорю в этом году, в этом, наверное, ж. Вообще повернеться Крим в Україну. Чи повернеться Крим, выздоровление, хорошие перемены. Чи повернеться Крим? Освобождение. Повернеться. Выздоровление — таке рішення. Важный выбор, важне рішення. Освобождение, выздоровление, хорошие перемены. Враг за спиной и обмануті надежды. Тут іде покровительство і перемены. Хлопці там добряче гатять. Бої, прильоти, удари. Повернеться Крим в Україну. Так. Росія знову об'явила ядерну доктрину застосування зброї масового ураження. Чи це реальність? Чи може бути на Україну ядерний удар? Чи приміне Росія ядерну зброю на Україну? Все под контролем, говорят. Не, это пустые разговоры. Это страшилки. Ради выгоды, пустые разговоры ради выгоды все. Все под контролем. Пусті разговоры, пусті вот эти балачки ради выгоды. И люди это знают. Не, разочарование, не-не-не-не. Не. Не, тут карта мира і перемоги. Карта мира і перемоги. Ніякої ядерки не буде. Це все балачки, страшилки. Так, Трамп заявив, що Україна може повернути всі свої території і піти далі. Що це означає? Війна буде продовжуватися далі в Україні? Чи буде продовжуватися війна далі? Ні. Тут помощь хорошая, дружеская. Не-не-не-не. Не. Скашивается все косой. Это спекуляция. Спекуляция, оправданное подозрение. Не, нерушимо. Не. Моя відповідь ні. Далі ні.
Ні. Ні, вже воно выгодная сделка и надежно. Все, открываем дверь. И тут ось помощь дружеская, и перемены, і завершення. Так що надалі, і тут жінка опять помогає. Освобождение. Важне рішення і договор. Ні. Моя відповідь — ні. Далі війна не буде. Так, Зеленський заявив, що обговорили з Трампом кілька перспективних ідей для наближення миру. Чи принесуть вони, ці ідеї, швидкі результати по миру в Україні? Чи принесуть оці ідеї швидкі результати по завершенню? Да. Рішення. Договор. Разорваний контракт. От яка жінка все одно дуже допомагає жінка. Там пишуть мені, може, це Європа. Ну, це ж. Ні, там жіночка якась хорошо допомагає. Да, по умеренности, тихенько, спокойно к этому идем. Облегчение страданий, помощь высших сил. И договор. І важне рішення. Ну і хороші перспективи. Принесуть. Оці ідеї, що вони там обговорили, принесуть хороший результат. Швидкий. Амінь, хай так і буде. Так, ще за вибори там балакали, да? Розмовляли за вибори в Україні. Чи можливі вибори в Україні? <coughs> Чи будуть вибори в цьому році в Україні? Так, карта перемоги. Чи будуть вибори? Ну, таке рішення. Договор і рішення. І перемены хорошие, колесница. І по-новому щось. І тут договоренность, і що тут підтримка? Дружеская підтримка. Так, я так понимаю, гарантії якісь, да, солнышко, удача. Ну, от говорять оці карти, що да, що підтримка, поміч дружеска, гарантії безпеки, да? Якісь гарантії безпеки чіткі.
І підтримка партнерів. Ну да, всі карти ось говорять да. Перша карта да. Тут ось рішення імператора, так, колесница, хороші перемены, щось тут по-новому, щось солнышко, удача, удача, жіночка якась помагає. І ці карти говорять, що повинні бути вибори. Але з підтримкою, з поміччю і гарантії безпеки. Говорять, що да. Всі питання подивились. Всі, що писала, так що розклад непоганий. Все йде до цього, до завершення війни, бойових дій для начала. Ну, давайте спитаємо листопад. Хоч карти й не показують, все одно питаю. От в листопаді може завершиться бойові дії можуть в Україні? Прекращение огня. Листопад 2025 року. Да. Прям така сила, перемога. І тут ось і по територіям перемена дома. Разрыв отношений, спокойное состояние. Ну да, опять жінка. Опять жінка дуже. Уход, обрыв. Обрыв. Чітко показують карти. Там побачимо. Листопад. Тут и перемена дома. Или это может быть дорога ось врагу. Ось корабль и дорога, понимаете? Ну, перемена дома, ну все, додому. Вот, ворог. Ворог вот этот. Разрыв отношений, все. И обрыв, трансформация, обрыв. Тут опять жіночка. Искренний надежный друг. Може, і Європа, не знаю, показують. І карта сили, перемоги. Все, обрыв. Листопад. Ну, опять дорога. Опять дорога. Дороги. Уход. Господи Боже, хай так і буде. Почуй нас. Все, мої хороші, такий розклад подивилися, ми непоганий, да? Непогані результати. Должно, як показують карти, от должно, должно. Ну, давайте. Так, листопад, да? Показали листопад, чітко. А там побачимо, будемо наблюдати. Ну, то, що до завершення діло йде, то прямо чувствується это. Скільки вже тягнути можна? Вже нема куди.
Так що чекаємо, молимося і надіємося, і віримо. Дякую вам, мої хороші, за перегляди, за коментарі. Дякую за вашу підтримку. Кому там не важко, підпишіться, пожалуйста, на другий канал мій. Я там ссылочку оставляю під відео. Отам опис. Опис. Нажимайте, і там ссылочка. То підпишіться, пожалуйста. Підтримайте канал другий. Я там зараз на цьому каналі зроблю розклад на 3 дні. Так. Отака просьба у мене до вас. Все. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Піднімаємо, молимося, піднімаємо собі настрій і дух. Не падаємо духом. Все. Будьте здорові, мої хороші. До побачення.